Жир наростає на очах, постійна втома, немає енергії щось робити, ерекція слабка, лібідо ще гірше, поганий настрій, депресія та тривога. І головне, ти не розумієш чому. Якщо це про тебе, тобі пощастило, що ти натрапив на це відео. Твій організм, як автомобіль з пробігом 200 тисяч кілометрів, починає розвалюватися. Але на відміну від авто, ти не можеш собі купити нове тіло і рухатись далі по життю. Але не хвилюйся, саме для тебе є рішення, яке вже довело свою ефективність на сотнях пацієнтів. Це ендотерапія VIP плюс оздоровлення. Це єдине в Україні комплексне рішення, яке базується на найновітніших здобутках медицини, які пройшли офіційну перевірку Національним інститутом здоров'я NIH, що належить Міністерству охорони здоров'я США. Ендотерапія VIP плюс оздоровлення максимально запустить процес відновлення та укріплення твоїх яєчок, збільшення тестостерону та сперматогенезу в рази. Але головне, що вона оздоровить тебе на всіх рівнях, знизивши поганий холестерин, стабілізувавши цукор, покращуючи інсулінову чуттєвість. Також в неї входить збільшення сексуальної сили та укріплення серцево-судинної системи. Результати можна буде побачити на аналізах вже за 3 тижні. Саме ця потужна ендотерапія буквально дасть другий шанс твоєму організму розпочати все з чистого здорового листа. Вона виправить твоє багаторічне нехтування власним організмом. Вона буквально омолодить тебе, повертаючи енергію, силу та бажання прожити найкраще життя. Вже 5 років я лікую безпліддя та збільшую власний тестостерон чоловікам. Маю ліцензію, сертифікати, а головне 100% результативність. Допоможу і тобі.